Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мира добра, друзяки. У нас новий день, нове відео. Сьогодні у нас буде рулетка. Як ви вже всі знаєте, це містична, так? Цікава рулетка для того, щоб її покрутити. Ну, саме головне, друзі, я вам раджу крутити її перві там небагато рівнів, так як вони можуть вам принести вдачу. Потім буде просто відкрут. Обов'язково з вас всі ці витягнуть ресурси, так. Подивіться саме, яка кількість її, да, скільки прокрутів, скільки треба сюди кинути золота. Це просто капець. 111 прокрутів. І тут вони просто дорогезні. А які ж у нас проценти? Дивіться самі, да? Падати в основному перві рівні, можливо, що пощастить другі рівні. Ну, комусь та випаде сертифікат, але ж не факт, що звідти буде щось цікаве. Тому давайте відкриємо, покрутимо. Надіюсь, буде цікаво. Небагато тут у мене золота. Зараз 13к на нашому аккаунті. Ось це моя основа. Поїхали. Давай, 500 золота. Що нам дасть? І три містика. Давайте, друзі, цього разу я буду просто всі містики забирати, а потім будемо їх відкривати. Я зазвичай їх відразу відкриваю. Ну, цього разу вирішив. Не знаю, отак от мені чухнуло. Давай, спробуй забери, а потім повідкривай. Ну, до речі, непогане випадіння для початку. Двічі по три містика випало. І подивимось, що буде насипати. Дякую вам за підписки, за підтримку. Зараз вона реально мені дуже потрібна. Є свої діла, є свої проблеми. Не хочу поки що за це діло балакати. Колись вам все це діло розкажу обов'язково на каналі. Ну що, у нас містик другого рівня. Перше випадає, 1250, поїхали. І два другого рівня. Їдемо. Друзі, вирішив цього разу їх просто покрутити і подивитися, що ми зможемо відбити чи не відбити. Перевіряємо. Так, знову містики другий рівень. Насипаємо, накидаємо.
Поки що непогано, якщо чесно, я думав, більше буде по одному, як зазвичай падає з цієї рулетки. Ну, але ж таки спробуємо. Знову один містик і фіналка. Друзі, зараз подивимося, скільки ми накрутили. І скільки ми вибило, куди ми дійшли. Так. Зробили ми 15 прокрутів. Витратили 13 тисяч золота. Зараз подивимось, що ми за 13 тисяч отримаємо. Чи ми зможемо їх відбити. Більше не буду крутити, так як, ну, вважаю, що, ну, реально буде не окуп. Так, їдемо. Що ми тут маємо? Дивіться, друзі. Ну, зберігся поки що відкривати не буду. Є 4 містика другого рівня і 19 первого. Давайте з них почнемо. Надіємося на сертифікати. А я надіюсь на вподобайки від вас, да? Підтримку в виді коментарів. І поїхали. Ну що, перший нічого не дає, на жаль. Все мимо, другий також. Все похоже. Будемо скіпати. Опа! Опа! Перший є. Ну це вже хоча б, знаєте, якась, друзі, підтримка. Зараз вона реально мені потрібна. Життя, воно така штука, що реально буває, що дуже важко. Ну, нічого. Ми переборемо це все. І дай Бог зможемо все це побороти. Так, їдемо далі. Я трошки під мухою відкриваю це все діло. Я так думаю, ви вже це зрозуміли. Два сертифіката затибали. Містик другого рівня ще нам гепнувся. Перша сотка золота знову є. Так, 10 тисяч вільного. Ну там процент по-любому менше, ніж сертифікат. Це зрозуміло. Ну, спробуємо. Перелахматимо це все діло. І що ще, друзі, хочу сказати вам. Все, що не йде нам по життю, так? Напевно, скоріше за все, воно нас, як кажуть, іспитує. Подивимось, чим воно все закінчиться. Давайте відкривати 5 других рівнів. Поїхали. У нас же два сертифіката є, надіємося на щось краще. А, до речі, у нас буде третій рівень. До речі, у нас буде третій рівень. Ну, тут таке. Падає одне серебро, яке, в принципі, нам не нужно. Давай скіпнемо. Ні. Третій рівень і Тут, на жаль, не дало. Так, що, третій рівень у нас один. Один випав. І зараз подивимось, що ж він нам може принести. Так. Угу. Так, гулька тут щось гулюкає. Так. За танчик 5000. Ну, в принципі, нічого не змінилося. Хочу золота або танк якийсь. Поїхали. Надо серебро, гарантос, а ну. Та ти що, 2000 золота? Ну, не знаю. Подобайку на підтримку, якщо закинете. А підписка, так це взагалі буде підтримка конкретніша. Ну і що? Саме те, до чого ми дійшли. Два сертифікатика. Ану. Що дасиш? Треба відбити 13 тисяч. Ну, потрібні колекційки. Годиться QR, німець, красава 3750 і. Ну, десятка потрібна. Реально потрібна десятка. Падає рамер, друзі, непогано все рівно випало, вважаю. Так, у мене обидва ці танчика є. Крутив я чисто, щоб подивитися, вибити щось новеньке. Цього разу мені не пощастило, на жаль, да? Ну, я в невеликих мінусах. З 13 до 8 скинулись ми, да? Ну, нічого, будемо жити. Так що все хай буде гаразд. Всім добра, мира, здоров'я, всім удачі, всім па-па.